Включили Романа. Пчелки полетели. Полина улыбается, лампочка горит. Вместо детки делают урок. Це прилади, які
Які працюють.
Акціонерне товариство «Харківобленерго» вже протягом багатьох років проводить отакі інтерактивні уроки з електробезпеки. І до війни ми проводили, і під час війни ми такі уроки проводимо, бо ми розуміємо, що дітям потрібні такі уроки. Бо вони навчаються зараз онлайн, і тому потрібна така комунікація, потрібно навчатися. Діти разом грають у нас в ігри командами, вони навчаються в команді. Підлітають до лампочки нашої Поліни. Значить, сюди потрібно вписати яку буковку? Д. Молодці. Так. Де мене немає, там світло не палає. Де мене немає, там світло не палає. Що це таке? За основу ми взяли дитячі малюнки з електробезпеки, які надходять до нас щороку в рамках дитячих наших конкурсів. І діти з задоволенням складають нам ці пазли, розповідають про правила електробезпеки, поводження вдома, на вулиці, що не потрібно залазити на опори, що не потрібно в небезпечних місцях робити селфі. І це в ігровій формі діти от пазлами складають і розповідають нам про основні правила електробезпеки.
Або РЕМ, це район електричних мереж. Вказані обов'язково телефони. Відкидуємо провід. Ні, ні, не, не до себе, від себе, від себе.
Все в дом, то в семью, правильно, отцепить.
Розташувати руки на грудній клітині, два пальці, під, відступаємо, ложимо долоні і масивними поштовхами, зміщаючи грудну клітину на п'ять-шість сантиметрів. Больно? Чи ні? Чи нормально? Давай. Считай. Ні, да?
Мені найбільше сподобалось те, що ми грали в дуже цікаві ігри та ритуали.
Нельзя ни в коем случае э, разбирать розетку самостійно. Нельзя много в одну розетку включать, очень много проводів.
Мені більше всього сподобалось те, що ми збирали пазли і, і те, що ми виграли три рази.
Не надо возле столбов электрических играть в мяч.
Я дізналася нове, що не можна вмикати в одну в розетки багато пристроїв і не можна залазити на вишки і фотографуватися.
Ми вдячні вам за цей захід, дуже чудово, дітям дуже сподобалось, особливо це зараз, тому що діти навчаються онлайн, і ось такі заходи для них важливо, тому що вони збираються разом, вони бачать один одного, вони працюють вживу, як то кажуть. І коли вони збираються, вони дуже в захваті від таких заходів. Ми дуже вам вдячні за це. І захід дуже сподобався, дуже змістовний, дуже гарний. Дітям було весело, дуже цікаво, багато було інтерактивних занять. Тому ми вам вдячні за такий захід.